Хмельниччина гостинно зустрічає фінляндських друзів. За круглим столом голова обласної державної адміністрації Василь Ядуха розповідає про туристичний, природній, сільськогосподарський та промисловий потенціал області. Каже, Хмельниччина зацікавлена у внутрішніх та зовнішніх інвестиціях. Для їх залучення влада намагається бути максимально відкритою для потенційних партнерів та всіляко рекламувати потенціал області. Як приклад наводить нещодавно підписану угоду про співпрацю з урядом Московської області. Всього область співпрацює з 94 країнами світу.
Я хочу щиро подякувати фінським партнерам, що вони обрали саме наш регіон. У нас чудові люди, чудові умови, і ми можемо надіятися на подальшу тісну співпрацю.
Ар'я Макконена на посаді фінляндського посла в Україні працює з осені минулого року. Один з перших візитів до регіонів нашої країни присвятила Хмельниччині. І не випадково завдяки фінським інвестиціям у Славуті успішно працює славутський комбінат «Будфарфор», а всього 11 підприємств області мають партнерські відносини з Фінляндською республікою.
Це тільки початок того, що ми плануємо зробити. Зокрема, плануємо відкрити у Славуті лінгвістичний центр, перенести виробництво акрилових ванн до Славути, фактично побудувати аналогічне підприємство, яке є нині.
У пожвавленій співпраці зацікавлені обидві сторони. Посол Фінляндії дякує подолянам за гостинний прийом.
Нам дуже приємно перебувати на Хмельниччині, побувати на Славутському Будфарфорі. Це одне з найбільших підприємств Європи. Нам важливо, що влада на місцях зацікавлена у співпраці. Якщо все піде добре, то ми зможемо говорити про збільшення інвестицій. Ми зацікавлені у стабільному і передбаченому майбутньому.
Очільник краю висловив впевненість, що обов'язково знайдуться можливості для подальшої співпраці між Хмельниччиною та Фінляндією і в інших галузях господарювання.
Вони зацікавлені, фінські партнери, і ми маємо в робочому порядку напрацювати питання енергозбереження і питання переробки відходів. Це ті болючі теми, які сьогодні хвилюють не тільки Хмельниччину, а, мабуть, всю Україну. Да. Тому є в цьому плані думки, ми відпрацюємо їх саме з представниками фінської сторони і будемо намагатися втілити в життя.
На згадку про візит сторони обмінялися символічними подарунками. Ю.Курочка, Олександр Галянт для інформаційної програми.